Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашим пухнатим друзям, така як Муся, Мусічка. Правда, щось незадоволена. Вірш називається "Кошеня". Завжди привітне і муркоче, і пензлик шерсті на хвості. Завжди в очах так світло скоче, і сонцем лізе в дні твої. І як би важко не жилося, пухнасте лізе кошеня, муркоче, проситься на руки, підніме настрій із рання. Погладьте, друже, це створіння, маленьке ніби у хмарках, і настрій твій нехай з дозрінням це кошеня несе в стежках. З дитинства юності до зріння життям дорослим ми йдем, а нам малює це створіння, добро і посмішку ведем. І щоб не лилося у серце любов чи ненависть до дня, та кошеня завжди на поміч муркоче, лащиться щодня. Оцей весь вірш, вірш про наших друзів кошенят, які завжди, як психологи, поруч, і коли ми гладимо їх, завжди знімають весь негатив. Може, не весь, але трішки допомагають своїм муркотінням і своїми ультрасенсорними здібностями. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди радий вашим коментарям, лайкам. Завжди відповідаю щиро, що і ціню у людях щирість і прямолінійність. І так само наші друзі-коти, які завжди нас приймають такими, якими ми є. Так як в свій час, під час війни, Катерина Білокур, не маючи коштів на пензлики, робила із їхньої шерсті, шерсті хвоста, пензлики, кісточки і малювала шедеври. Шкода, що її прославили тільки після життя, після смерті. Хоча могла вона нормально жити і так, коли була живою і творила, скільки б ще шедеврів нам зробила. Але не про це. Шкода, що війна, надіюся, що чим скоріше настане мир в Україні, наші захисники і захисниці перестануть гинути і нарешті, коли буде в Україні спокійно, Україна заживе і зацвіте. І буде жити так, як це біле пухнате кошеня. Символ невинності, символ розуму і символ того, що життя протікає і потрібно цінити кожний день і кожну секунду. Тому нехай наші білі чи будь-які пухнаті друзі, наші психологи, адже вони як психологи нас вислуховують, завжди до нас ідуть, щоб ми їх погладили, а ми в свій час теж відпочиваємо під їхній звук муркотіння. Тому віри, надії, любові, ангела-охоронця, нехай ваше серце завжди несе вам хороші відчуття, слухайте його, це найкращий орієнтир. І ваш друг, так як і кошеня, і нехай всьому щастить. Ще раз дякую і з Богом.